Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тут у нас Зеленська якраз напередодні Дня Незалежності С Ш А чергові ультиматуми Байдену стосовно НАТО ставив. Пише Тарас Чорновіл далі мовою оригіналу. Ну, ми то знаємо, що саме такі хамські ультиматуми і бикування він застосовує якраз для того, щоб отримати негативну відповідь, а потім розказувати українцям, що він же старався, а ці НАТО і С Ш А так Путіна бояться, що нам відмовили. Я на цю тему вже багато писав і записував відео у себе в Ютуб, що з таким багажем не до НАТО, а до Таєжного Союзу з Путіним і Лукашенком котяться. А зараз маємо ще один аргумент від Зеленського, чому НАТО має негайно розкрити обійми і прийняти Україну саме такою, якою вона зараз є, і не хоче мінятися. Принаймні, наша влада. Я то саме мрію, щоб нас хоч із Зеленським, хоч з Єрмаками і Татаровими туди взяли, бо далі вже можна було б разом наводити тут у нас порядок. Але ж у НАТО не такі простакуваті і більше подібних ризиків робити не хочуть. Спершу стандарти, демократія, правосуддя, антикорупція, очищення влади та реформи, а потім членство. А аргумент від нашої влади в черговому скандалі навколо закупівель від Міноборони кишенькового Єрмаківського Резнікова. Гуртова ціна на пальне становить при особливо великих об'ємах десь із тридцяти гривень за літр, ну десь трошки більше. Але геніальні спеціалісти з Мінмародерства умудрилися його закуповувати за вісімдесят три гривні за літр. А тепер ще й С Б У плачеться, що постачальника знайти не можуть. А до чого тут постачальник? Ви Резнікова з усіма заступниками і керівниками департаментів садіть і Єрмака до них як натхненника. Точно не помилитеся. От ви справді думаєте, що з таким наживанням на війні можна претендувати на місце в поважному товаристві, яким є НАТО? І ще на додаток, при закупівлі продовольства для Зе Ес У з торгів виконали фірму, яка запропонувала найнижчу ціну. Ми ж найбагатші у цілому світі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.